Ірина Омельченко. Кожному вчинку своя ціна. Надія всю нічку йовдилась на ліжку, вже й світає, а вона без сну. То піднялась, дала корму птиці, заглянула до своїх дівчаток. Доньки солодко спали. От і добре. Вона приготує сніданок, а вже тоді покличе. Жінка поралась у садибі, в кухні, а важкі думки не відпускали. Учора вона випадково підслухала розмову доньок. Молодша Тетяна скаржилася старшій Ніні на непорядну поведінку сусіда Юрка. Та що там непорядну, кримінальну? Він же її, а дитина ще неповнолітня, ще в школі вчиться. Ніна заспокоювала молодшу сестричку, а потім запитала, чи мати знає. Тетяна злякано озвалась. Ні, і ти не смій їй нічого казати. Мати і так звелась, сама тягне нас двох. Ти навчаєшся в місті, я закінчу школу і теж поїду до тебе. А мама, як їй буде жити тут, якщо знатиме, що під боком у неї такий сусід? Та й взагалі, маму треба поберегти. Он останнім часом постійно скаржиться на серце. Я допомагаю, чим можу, але ж у селі легкої праці не буває. Жінка важко зітхнула, присіла на кухні на стілець, заплющила очі. Вона й так добре знає, хто живе по сусідству. Вона тоді іще навчалася в школі. Була така ж тендітна й худенька, як ото зараз її доньки. І тоді батько Юрка Михайло зробив із нею те ж саме, що його син тепер із Тетянкою. Жінка не стрималась і заплакала. Вона тоді посоромилась все розповісти батькові, то розказала матері. Плакала, скаржилась. А мати насварила, а потім побила. Била і приказувала. Це тобі, щоб запам'ятала на все життя, що жінці треба бути обачною, а ще тримай язика за зубами, бракувало, щоб поголос селом пішов. Надія це запам'ятала на все життя, але більше матері ніколи нічого не розповідала. Батьки давно пішли за межу. Матері вона пробачила. Чоловіка, працьовитого та доброго Павла, теж поховала кілька років по тому, то виховує двох доньок сама. Дівчатка в неї гарненькі, чемні, працьовиті, і вона нікому й ніколи не дозволить їх скривдити. Вона вже давно не беззахисна, неповнолітня сільська дівчинка. Вона доросла, самостійна жінка і може постояти за себе та своїх дітей. Настав час сусідам відповісти за все. Вичікувала слушної нагоди. Надія знала, що ночами Юрко їздить красти комбікорми.
Тож вистежила негідника, поперек стежки натягнула між двома деревами мотузку і зачаїлася в кущах. Хлопець швидко гнав на велосипеді, ще й неголосно посвистував. Він, мабуть, і не зрозумів, що сталося, бо миттєво полетів на землю. Не піднімається, стогне. Мабуть, добряче побився, то має відплату, не все ж йому робити комусь боляче, хай сам відчує. Надія тихенько вислизнула із кущів, відв'язала мотузку і нишком пішла до хати. Ніна була в місті, а Тетянка спала, от і добре, ніхто нічого не бачив і не чув. Хлопця знайшли вранці без тями, швидка відвезла до лікарні. Пробув там довго, а коли повернувся додому, то ходив із ціпком. Нога так і залишилася ушкодженою. Згодом запиячив, а чого дивуватися? Мишко теж добряче за комір заливає. Приходить додому нетверезий, не може відімкнути хвіртки, щось мимрить, лається. Іноді плутає хвіртки і буцає в садибу до Надії. Жінка терпіла, терпіла, а потім вийшла якось і вгатила сковорідкою по потилиці. А Михайло був такий п'яний, що нічого не зрозумів. Дружина вранці знайшла його біля обійстя, спав геть брудний, ледь притягла додому. За певний час почав докучати йому головний біль, тож поклали у лікарню. Коли повернувся додому, постійно скаржився на погане самопочуття, мабуть, не долікувався. Сусіди сім'ю жаліють, це ж треба, спочатку з сином такий прикрий випадок, а тоді з батьком таке сталося. Надія таких розмов не підтримує, мовчить.